Мої вітання усім шанувальникам програми «У народному стилі». Сьогодні в нашій програмі ви побачите, як святкують болгари свої національні свята. двісті сорок років тому на землях сучасної Кіровоградщини поселилися добрі і працьовиті люди – болгари, які стали для місцевих українців вірними друзями і справжніми побратимами. На свято до Вільшанки, яке організувала обласна організація об'єднання болгар Нашите хора, приїхало багато гостей з усієї України. Сьогодні свято, День Незалежності Болгарії. Сьогодні свято двісті сорок років з дня переселення болгар у Вільшанку. От що б ви могли побажати нашим кіровоградським болгарам?
Ну, во-первых, в связи с праздниками такими двумя, и очень хорошо, что Ольшанка привязала свой, э, свой родной праздник, день, дату переселения, годовщину переселения именно к болгарскому празднику День э, независимости Болгарии. И, ну, для каждого народа, наверное, очень важно, что такое независимость. И сегодняшние условия в нашей стране, как раз это слово очень, этот термин очень актуален. Мы все очень жаждем той независимости, и она нам дает право развиваться, существовать, растить детей. И Ольшанке, конечно, в связи с двестисорокалетием, ольшанцам огромного терпения, огромного жизнелюбия, желания уцелеть в том виде, в котором, наверное, переселенцы двести сорок лет назад, покидая свои родные края, уехали в неизвестность с тем, чтобы лучшее дать своим детям, своим внукам, правнукам. И я думаю, что были, конечно, невзгоды и тяжелые, и которые сопровождали, но самое главное, что крепило людей, это память генетическая о том, кто мы есть, мы есть болгары. Вот это вот чувство национальной принадлежности, оно должно очень свято чтиться. Должны э, люди как можно больше сберегать то, что нам унаследовано за такой исторический период. И вот из года в год вот все больше, больше у нас по всей стране и в каждых селах, районах это все более наблюдается благодаря тем законам, которые в стране сегодня существуют. В Ольшанке это военное поселение, это совсем другие были задачи. Но самое главное, что люди, вопреки всяких задач, они сберегли то, что мы должны остаться болгарами. И для меня очень э, Для меня самой, хотя я столько лет занимаюсь этим профессионально, на профессиональной основе, болгарским возрождением, очень любопытно было вот в прошлый приезд, когда буквально полгода назад я узнаю, что здесь такие слова, которые болгары мы, мы вообще не знаем. Например, плакета. Да никто, болгары не скажут вам, что это такое. Только ваши ольшанские болгары сберегли это слово, которое оно было. Это баница, баница, это мелина у нас в Бессарабии называют, баница — это литературный вот этот вот пирог, который раскатанное тесто. А только ваши ольшанские, ну вот те, которые кировоградское переселение, они вот это слово плакета, и по сегодняшний день оно живо. То, что э, в людях изначально э, заложено, тяжело его искоренить. Любыми реформами, любыми запретами, любыми, а было и запреты, было и все. И в этом мы сегодня, понимая, что есть у нас такие возможности, мы как можно больше должны о, о своем говорить. Это не значит, что мы должны пренебрегать другое. Или это не значит, что мы должны не замечать другое соседствующее. Наоборот, каждый, если мы будем ценить свое, мы начинаем более глубже понимать, что это в каждом народе есть свои национальные гордости. И в связи с праздником еще раз огромное-огромное пожелание счастливой жизни, удачного, э, удачного ежедневия и праздники, и в будни, чтобы было у ольшанцев, у граждан Украины, у всех соседствующих народов, всем-всем-всем, чтобы было наконец-то хорошо и спокойно.
Ваша стрічка, яка у вас сьогодні на грудях, болгарський прапор, український прапор, що вона символізує?
Ну, раз вы расшифровали, что это болгарский прапор и украинский прапор, то это и символизирует то, что украинский и болгарский, и не только знамя, а украинский и болгарский народ, Украина и Болгария как государство всегда должны, всегда были и должны и будут оставаться вместе во всех своих развитиях, экономических, культурных, гуманитарных, любых мы должны быть вместе. И мы, как никто другой, наверное, болгары, живя на украинской земле, понимаем, как это важно и как нам это дорого. И мы всегда эту, эту дружбу будем беречь, развивать, чтобы она процветала.
Я народився у болгарській сім'ї, і тато у мене болгарин, і мама болгарка. І тим більше дід з бабою, і ті, і ті. Я до п'яти років жив в болгарському селі і в болгарському середовищі, і розмовляти почав болгарською. А потім батьки переїхали на роботу, і я жив уже, як це кажуть, русско-українському селі. І моя лексика залишилась лексикою п'ятирічного хлопчика. Зараз от мама зі мною живе, і ми спілкуємося болгарською. Дуже важко, тому що нема середовища. А ось у нас з'явилося коли общество, рідний дім, да, ми намагаємося спілкуватись болгарською. У багатьох у нас виходить дуже добре. Українська і мова, і пісня близько, близько, дуже близькі, ну, процентів на сімдесят.
І для мене це, ну, ритми нашого серця, ритми нашої душі і ці священні вібрації, котрі дають нам сили, котрі дають нам все. І загальну освіту, як наші батьки жили. У нас є болга-, болгарська, допустим, пісня така півтори тисячі років. Розумієте? Автентична. Болгарська пісня, півтори тисячі років їй. І це мені дуже мені радісно.
Урочистості розпочалися з покладання квітів до пам'ятного знаку, встановленого до двохсотріччя заснування Вільшанки.
На цьому місці була одна із найдавніших хатинок українських жителів, які жили до того, як сюди з'явилися вільшанці. І це тут жив майстер Коваль Маслов. І це було місце його хати, Маслова. А насправді перша хатина, побудована болгарами, звідси буквально тут невеличкий переулок, метрів сто, от саме на тому місці і була побудована перша болгарська хатинка. Довга, приземлиста, е, на багато кімнат, де під одною кришею було і тварини, і кури, і гуси, і все узбіжжя, все це було під одною кришею, і це була дуже довга така хатина. Вона була там. І вже десь, мабуть, десь в сімдесятих роках на тому місці іще був великий червоний камінь, який саме тоді був там поставлений самими першими жителями для того, щоб показати перехрестя, тому що там було перехрестя. І по одну сторону перехрестя селилися люди, кілька будинок, а по другу сторону перехрестя там уже було кладовище. І от таким чином е, збереглася пам'ять про те, що там був, що саме там була побудована перша болгарська хатинка. Нашим болгарам, які з'явилися тут, надзвичайно важко жилося. В тому плані, що вони сюди появилися тільки навесні, перші, перші люди з'явилися. І до осені, коли перевезли свої сім'ї, вони не встигли всі побудуватися. Вони, як правило, болгари будували спочатку гуртом хати вдовам, а потім уже кожен сам собі, як це в нього получалося. Так от, є розповідь, збереглася до наших часів, як сім'я жила майже до грудня місяця, розгортали на ніч кучу навозу, настеляли гілки солому, і звідти піднімалось тепло, і вони так жили.
А чоловіки наскільки важко працювали, що коли потім уже розповідали, що болгарська жінка чоловікові мала мити ноги. І ми це, я це в сім'ї ми робили, але уявіть, коли вони, ці молоді люди, орали цілину, які вивертали брили, і вони з тими брилами старались щось зробити, то це, я думаю, тільки таку повагу визивало у жінок і дітей, тому що нема чоловіка, сім'я могла вимерти вся, просто вся. І тому оця повага до чоловіка, вона зберігається і донині. Ми за велику честь мали своєму батькові після роботи помити ноги. От для нас це була честь, і ми раділи, коли нам це розрішалося. Ну, такі були порядки в наших сім'ях.
Іншим, не менш знаковим місцем у Вільшанці є джерело, яке стояло на межі двох болгарських поселень, із яким пов'язані певні історичні події.
Це була негласна межа між болгарами, які жили в ту сторону, там, де Кацика, Мала Мазниця, всі інші, а по цю сторону були також болгари, але це була трошки інша община, де жили люди, які чуть-чуть пізніше приїхали, і вони між собою спілкувалися. Щоправда, були <clears throat> у них між собою і маленькі такі проблеми. І проблеми ці заключалися в чому? В тому, що болгарські поселення були не дуже великими, не багаточисельними. І між хлопцями стояла проблема – дівчата. І ось за дівчат оці дві общини невеличкі і билися. І в кінці ось цієї вулиці, що піднімається нагору, там була дуже велика толока, на якій болгари як з правої частини, як з лівої частини, вони молотили зерно. І одна з останніх бійок, це було незадовго до революції, закінчилася дуже багатьма смертями. І от тоді зібралися старшини цих общин на тій толоці, і я розкажу так, як розповідали це старі. І вийшли старі, старішини, і вдарили посохами, і сказали, з цього часу всі, і з правої сторони, і з лівої сторони, хто підніме руку один на одного, буде покараний. І на цьому побоїська між болгарами насмерть були закінчені. Отак вирішила ця проблема. Не писано, негласно і без законів. Сама по собі, на людській совісті.
Учасники свята поклали квіти до ще одного нещодавно встановленого громадою селища пам'ятника визначному болгарському громадському діячу, поету Христу Ботєву та відвідали єдиний в нашій державі українсько-болгарський історичний музей імені Івана Гуржоса, в якому відкрито світлицю «Берегиня». Тут Ніби зупинився час, і ти переносишся в давню болгарську хату, де розписана піч, старовинні речі домашнього вжитку, вишиті подушки і домотканий розшитий килим, ікони з рушниками та скриня з приданим. Доповнює експозицію колекція автентичного болгарського одягу, наповнена неповторним болгарським колоритом. Далі гостей зустрічали в районному будинку культури, де було розгорнуто кілька виставок, які демонстрували життя болгар від минулого до сьогодення. Тут все – від документів обласного архіву, фото та старих пожовклих свідчень з газет, зразків старовинного болгарського вбрання і до сучасних видань про Болгарію, її культуру та щирих дитячих малюнків є унікальним. Як і те, що вільшанські болгари зуміли зберегти свої традиції, звичаї та обряди. Марія Цуркан народилася та все своє життя прожила в Доброму. Їй більше вісімдесяти років. На свято вона прийшла в старовинному болгарському вбранні.
Оце настояща моя болгарська одежа, мамина чи там прапращур, бабина, це від покоління в покоління. Отаке. Я зберегла мамину одежу, щоб я мала пам'ять від болгарів.
Скажіть, а ви болгарською мовою говорите?
А як же? Род... Рідний язик, рідна мова. Як це можна відказатися від мови? Це не можна, це гріх великий від своєї мови відказатися.
І пісні співаєте болгарською?
Співала колись, а зараз там деяке дітське. Ну, забувала, вже забулась, вже не до пісні. Я прожила таку історію життя, та не було до пісні.
Скажіть, одяг болгарський, чим він відрізняється? Ви ж бачили українську одежу. Чим він відрізняється? Що такого відмінного є в болгарській одежі, що нема в українській?
Отаке. Я, наприклад, і в Києві ходила, мене води, водили діти, щоб я бачила форми повдівані. І от не бачила такої дійсно болгарської. Показали мені болгарської, а современна. А такої болгарської, не то, що захвальба, ну не бачила, кажу, до, до дітей кажу, то нема такої форми, що раніше. У мене ще немає оцих на місці, отакі е, ці, як воно, Копійки дрібненькі, мідні були, не було. Називається цяло, цяло. Цяло називали по-болгарськи цяло. Немає. Тільки ці оце, <laughs> не, внучечка мені зробила таке.
Українці свої сорочки вишивають, а болгари, вони вишивають е, сорочки?
Оце все своїми руками. Оце, оце ткане, шите, вишиване все руками. Раніше мама мені розказувала, моя мама, якщо дівчина собі не вишиє рубашку, вона не вийде заміж. Отакої рубашки, це бачите? Якщо вона не вишиє таку рубашку, вона заміж не вийде, бо вона, значить, нічого не знає. Оце все дівчата робили. До, до замужня должна вона собі зробити такий костюм. Тільки на будень день, оце у мене просте матерія. А маму я свою поховала в шерстяну. А раніше було у шерстяній, празднична шерстяна, воно ще на, на споді все ще й. Ні, це без підкладки, ще й підкладка є, ця без підкладка. Матерія, яку хочете, цвітну, значить, на підкладку. А оце на будень день, оце, считай, вони пожизненно, з дня народжена, народжається дитина, оце така вона зав'язана, оце вона в такому одіта, і доки заміж не вийде, і заміж вийшла в такому. У просте, вона називається просте. А вже як праздник, та шерстяне. Красиво шерстяне, ця юбка, і, а, а, а рубашка така сама, тільки може бути узорчики наші вишиті, і все.
Скажіть, у вас і хустка зав'язана якось по- по-іншому, так? А покажіть як.
По-болгарськи. Ось я вам, ось я вам зараз покажу. І я по-современному вже зачесана. А раніше люди тако не зачесувалися, а на правий проділь. І тоді видно ще такого. О, оце таке болгари.
Під час урочистої частини були і добрі слова, і подарунки. Так, віце-президент Українського товариства «Україна-Болгарія» Леся Костіна зачитала вітальний лист від надзвичайного та повноваженого посла Болгарії в Україні та подарувала книги. Почесним гостем на святі був президент Товариства дружби «Україна-Болгарія» Юрій Сідих.
Мы своей работой как бы дополняем ту государственную линию отношений, которую проводят наши дипломаты, наше министерство. Мы стараемся добавить своей активностью, своей общественной работой то, что, может быть, не дорабатывают наши дипломаты. Потому что для нас Болгария и традиции болгарского народа, и наша история, когда объединяла нас много веков, Она имела очень много и славных страниц, и героических страниц, и трагических событий. Вы знаете, в истории была целая большая временная полоса. Пять веков болгары были под османским порабощением. Были много страданий перенес болгарский народ. Поэтому в свое время, это было двести лет тому назад и более, было решение еще царя Александра дать приют, защиту болгарам на земле Украины. И вот наша земля, украинская земля, гостеприимно приняла болгар. Болгары очень трудолюбивые, миролюбные. Они здесь организовали свой быт, свою, свою жизнь, но сохранили традиции. Очень важно, что они сохранили традиции, народные традиции, и культуру, и язык, и письменность, и вот ту азбуку, на которой пишет, написаны были первые церковные книги, которые сегодня объединяют и наши славянские народы духовной жизнью. Поэтому мы считаем своим долгом максимально помогать развивать уже давнишние отношения, но они на каждом этапе времени получают свое новое развитие, новые акценты, новые направления. Вот мы стараемся быть вот всегда, стараться помогать государственным нашим органам развивать дружбу наших народов.
І яке ж свято без пісні та танцю! Яскравий концерт з сольними вокальними номерами, виступами танцювальних та музичних колективів підготували вихованці Вільшанської дитячої школи мистецтв. А автентична народна пісня, яку виконала Олена Бренгач з села Станкувате, викликала найбільші овації та захоплення, адже старовинна болгарська пісня звучить у її виконанні так, як і сотні років тому.
Нехай дядовата кеща, сладката чачма тече, топла бащина усмівка, нежна песен між турче. Ой, гадулко, шална мила, сосліпала душа. Ой, гадулко, шална мила, сосліпова душа. Свети на упушената стряга, вечернята звезда. Распалете старите огнища, старите огнища распалете. Ой, вы горы, горы ветровите, Ой, ви двері, двері родовиті, гей, ви, белгарські серця, старі те огнища розпалите. Гей, ви, белгарські серця, старі те огнища розпалите.
Ви дуже натхненно тільки що співали болгарські пісні. Це, мабуть, через те, що це саме душа ваша співала.
Це моя душа співала. Я дуже люблю співати і співаю з дитинства. У мене батьки і з материної, і з батькової сторони, діди, прадіди болгари. Вони мене навчили цих пісень. Я дуже люблю співати. Я люблю своє село, я люблю своїх людей. Болгари, вони дуже гостеприємні, співочі. Ми свято бережемо традиції, культуру болгарську. І пісню я понад усе люблю. Я навіть варю їсти на кухні, і я все время, весь час я співаю.
Ви співаєте не тільки пісні е, сучасні, скажімо так, а й пісні, які е, від батьків ви чули.
Є, є мої пісні. Пісню мене навчила мати, ще я була маленькою. Вона співала пісню про болгар. Ось можна я наспіваю одну? Дошло время да сожжения, гей, дошло время да сожжения, гей, башта сину не сожени, майка дашта рені дава, гей, драганолю. Ну і так далі.
А про що співається у пісні?
Ця пісня співається, як полюбили болгари і болгари, дівчина і хлопець, полюбили, кохали одне одного, але батьки не хочуть його давати, ні батько, ні матері, ні цей. Але вони пішли у ліс, і тенка йолка, нарубали йолку, і зробили собі дерев'яний кровать, щоб там жити.
Це була програма у народному стилі. І, як кажуть болгари, до віждання. До зустрічі в ефірі.